Ми сьогодні е, і міська влада, і районна рада робимо все для того, добра, удачі, Божого благословення.
Кінця цього року буде вже здано в експлуатацію, ми в цьому впевнені. Центр П М С Д Славутський отримав чергову чудову, чудовий автомобіль в важкий період, в першу чергу для бюджету. Вони дійсно е, радують, захоплюють і те, що ми працюємо, отримуємо такі сьогодні сто відсотків. Так? І це воно варіант я бачив, як е, відчим, який на роботі, на жаль, і передчасно помер. В варіанті мій молодший син ще в садочку висловив бажання бути медиком-хірургом, як його покійний дід Льоня, мій відчим. Каже, я хочу бути медиком-хірургом, і до цього часу, вже закінчуючи третій клас, він зберігає свою думку, свою позицію бути медиком саме хірургом.
Дивлячись ні на що, ми сьогодні можемо говорити, що ви щось вдається, щось не вдається, але більшість вдається. Да? Я думаю, не буде нікому там в образу, я говорю іншим лікарям, тому що кожен виконує свою роботу.
До нас е, завітала.
Я е, от е, сижу і ловлю себе на тому, що ви як в старому класичному доброму е, фільмі е, комедії, значить, Славутчина медицини, е, будувати амбулаторії, я, брати машини, якщо виконаєте вимоги, я, телемедицина, я, е, виклик з коронавірусом, я. Я признаюся, була одна така нарада в високих кабінетах, і це були хвилини отакого десь розгубленості. Елементарно не розуміли, як порахувати кількість захисних костюмів, як їх порахувати, як порахувати кількість масок. Це зараз ми вже знаємо, так, у нас є сімсот двадцять другий і так далі, і так далі накази. І тоді дуже приємно було, що головний лікар Славутської центральної районної лікарні каже, а елементарно. Розказав бригади, по скільки годин, скільки працюють, наскільки. Тобто, от коли в такі хвилини є той, хто розуміє як, хто знає, як повести, як зробити, як пояснити, це дорогого коштує. І за цей високий рівень охорони здоров'я Славутчини сьогодні, в ці дні, Перед дні святкового вашого такого професійного свята хочу найщиріші вітання передати від компанії «Епіцентр», від засновників Олександра Володимировича Галини Федорівни Гереги, від громадської організації «За конкретні справи». Тому що ми були от в цей час поруч з вами, так, від вас були там побажання, приємно сьогодні десь теж сказати, що і в центральній районній лікарні, там в інфекційному вже навіть така палата обладналася, да, бо колись ліжко привезли багатофункціональне, колись там монітор, колись ще, ще, ще обладнання, рентген, і вже в цілому десь не просто засоби індивідуального захисту, а вже і та, обладналася така палата інтенсивної терапії. Але це просто наш обов'язок перед вами. Як сьогодні в суспільстві всі дуже вивчили і сатурація легени, я вже мовчу, що таке Ш В Л, всі, всі, всі такі обізнані в цих всіх термінологіях, термоскринінг і так далі. Але е, сьогодні хочеться в переддень свята побажати, щоб в нас були лише карнавальні маски. Що не одними масками, не одними респіраторами і захисними костюмами. Вам свята в душі, в житті, тепла в родинах. Нехай дійсно буде той пацієнт, про якого ви говорите, якого ви лікуєте, як говорив Василь Богданович, вам вдячний, щоб він цінував вашу працю, держава, щоб, відповідно, був такий хороший грошовий еквівалент вашої заробітної плати. Ну, а той рівень охорони здоров'я Славутчини тримати, тому що він дійсно високий. І в первинці, ви чуєте, п'ять автомобілів, амбулаторії, повірте, цього немає на теренах області. І респекти вашому керівництву, і таким лобістам в особі ваших керівників. Так що дійсно Славутчина це звучить сьогодні гордо, а охорона здоров'я Славутчини тим більше. Святом, дорогі, любі.
Нагороджується Косячова Людмила Івановна, лікар-епідеміолог ка пе Славутський центр П М С Д. Вітаємо вас.
Так, вітаю, не будемо ручкатися. Це таке до, до, до грамоти. До директора.
Епідеміолог, як можна?
За сумлінне ставлення до виконання своїх посадових обов'язків, високий професіоналізм, відданій справі з нагоди відзначення Дня медичного працівника нагороджується грамотою Кіт Валентина Григорівна, завідувач лікаря загальної практики сімейної медицини Славутської А З П С М номер один К П Славутський центр П М С Д.
А ще, а ще звичка така, знаєте.
Ласкаво просимо до нас. Вітаємо вас. Вітаємо.
Вітаємо.
Нагороджується Капуста Олена Миколаївна, бухгалтер К П Славутський центр первинної медицини. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Грамотою нагороджується Кондратюк Ніна Івановна, фельдшер Головлівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Ніна Івановна, вітаємо вас з святом, найкращих побажань.
Вітаємо. Свято.
Рибіцька Людмила Андріївна, завідувач фельдшерським пунктом село Хоровець Славутського центру П М С Д. За сумлінне ставлення і турботу медичного працівника.
Вітаємо вас.
Вітаю.
І також грамотою нагороджується Денисюк Олексій Миколайович, фельдшер з медицини невідкладних станів Березівського пункту постійного базування Славутської підстанції екстреної медичної допомоги. Олексій Миколайович, вітаємо вас, вітаємо всіх вас.
Вітаємо. Всього найкращого.
Напевно, ми в цьому році перший раз відчули, що, напевно, ми потрібні отак от на весь загал. І перший раз відчули, що е, нам потрібна допомога. Так теж всі почали про це говорити. Я хочу відмітити, що тоді, коли от почалася е, епідемія на території України, мобільна бригада, вони в очах ми боялися, бо ніхто не знав, на що кожен іде.
Сестра медична загальної практики сімейної медицини Славутська Є З П С М номер два Рудюк Оксана Миколаївна.
Вона сама перша вступила у бой.